Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Міжнародна співпраця є однією з умов української євроінтеграції. Чимало спільних проєктів реалізовуються і на Закарпатті. Так, нещодавно за сприянням Пардубіцького краю Чеської Республіки та благодійного фонду «Віза» були здані в експлуатацію нові приміщення дошкільного навчального закладу «Ялиночка», що в місті Хуст. Про те, як міжнародна співпраця покращує умови навчання хустських дошкільнят, розповідає наш перший відеоматеріал.
Численні проекти покращення об'єктів соціальної сфери у місті Хуст вже не перший рік втілює в життя міжнародна співпраця. Яскравим прикладом подібної роботи можна назвати покращення умов навчання за рахунок нових приміщень у дошкільному навчальному закладі «Ялиночка». Тут завдяки сприянню міської влади та міжнародних інвесторів з Пардубіцького краю Чеської Республіки діти отримали кращі умови для навчання.
Сьогодні ми зробили заміну вікон, заміну дверей, утеплили приміщення нашого садочка «Ялиночка», зробили певну гарну добудову, яка знаходиться поруч ззаді нас. Хочу, користуючись нагодою, щиро подякувати нашим колегам із Чеської Республіки, які також долучилися до цієї роботи. Було виділено 170 тисяч гривень, 250 тисяч гривень виділив нам обласний бюджет, решту ми виділили з бюджету міста Хуста. Взагалі ця реконструкція, оновлення цього садочка коштує близько 800 тисяч гривень. Це, звісно, немала сума, але я думаю, що наші дітлахи, які зараз будуть тут перебувати, відвідувати садочок, заслуговують на те, щоб ми їм приділяли ще більше уваги, чим влада зараз приділяє нашим дошкільним та шкільним закладам.
Сьогодні місто Хуст приймає делегацію Чеської Республіки, Пардубіцького краю та обласну раду в зв'язку з завершенням проекту по реконструкції дошкільного навчального закладу номер 8 «Ялиночка» у місті Хусті, де цей проект передбачав заміну вікон та реконструкцію одного з приміщень під нову групу. Буде розкрита ще одна група з короткотривалим перебуванням дітей. Думаю, що 20 діток зможуть знову із 1 вересня поступити у цей навчальний заклад.
Діти зустріли закордонних гостей хлібом та сіллю і в знак подяки підготували святковий концерт.
Маленькі крила, наче човника вітрила, я стрілою. Червоні маки, ніжні пагони барвінку, Плелися на ляному полотні, нехай маленька та як справжня українка, сорочку мама нині вишила мені.
Перерізавши стрічку та встановивши пам'ятну табличку, чеські партнери мали змогу оцінити нові приміщення. З огляду на те, що їм все сподобалося, наразі вони запевнили, що подібна співпраця буде продовжена.
Já jsem v Zakarpatí navštívil přibližně 4 roky poprvé a postupem jsem poznal, že tady jsou velmi otevření lidé, velmi krásná atmosféra a hledali jsme cestu k sobě, jak navázat spolupráci.
Я був тут востаннє 4 роки тому, і з того часу дуже багато змінилося. Нам дуже приємно, що ми зараз тут продовжуємо проекти, які вже підписали були раніше. Зараз ми не тільки між нашим Пардубицьким краєм, а між Кошицьким і Пряшівським краєм і Закарпатською областю.
Myslím, že se to podařilo.
Для мене це дуже важливий і дуже цікавий проект, який ми зараз розробляємо і працюємо над ним, тому що він торкається дітей і навчання дітей.
Tento projekt je pro mě osobně velice symbolický, protože je to investice do vzdělání, do školy, ale hlavně do dětí.
Це те, що йде наше майбутнє.
Як було зазначено закордонними інвесторами, співпраця з Закарпаттям, а зокрема із містом Хуст, є важливим кроком на шляху до об'єднання Європейського Союзу та України. І дуже добре, що подібні проекти цікавлять як місцеву громаду, так і європейське співтовариство в цілому.
Працівниками Закарпатської митниці нещодавно було не допущено ввезення на територію України партії холодної зброї, а саме ножів іноземного виробництва, котрі громадянин України намагався перевезти на пункті пропуску Малий Березний. Про вдалі дії закарпатських митників, що запобігли незаконному проникненню зброї, у сюжеті далі.
Працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби вилучили у громадянина України 13 ножів на пункті пропуску Малий Березний. Громадянин перетинав кордон, рухаючись із Чехії до України за кермом автомобіля «Шкода Октавія» та обрав для проходження зону спрощеного митного контролю «Зелений коридор». Проте інспектори митниці, враховуючи ризики, все ж таки вирішили оглянути автомобіль. І не дарма виявлено не вказані в митній декларації та не заявлені при усному опитуванні 13 ножів у пластикових чохлах сірого кольору, які знаходилися у картонній упаковці, що лежала в дорожній сумці багажного відсіку автомобіля. Доступ до виявлених предметів нічим не утруднявся. Українець у своєму поясненні зауважив, що дорожню сумку дав йому знайомий, а він, в свою чергу, повинен був передати її його дружині. І про те, що в цій сумці знаходилися ножі, він не знав. Ножі виготовлені з металу чорного кольору, загальна довжина холодної зброї становить 29 см, довжина леза 16,5 см, а ширина 2 см. Довжина руків'я складає 12,5 см, на лезах з одного боку біля рукоятки викарбовані букви Made in Austria. Таким чином, громадянин України не заявив за встановленою формою точних та достовірних відомостей про предмети, які є обмежені для переміщення через митний кордон України. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених статтею 472 Митного кодексу України. На підставі статті 511 Митного кодексу України товари, безпосередні предмети порушення митних правил вилучено.
Саме у літній період час поговорити про корисність та шкідливість засмагання для різних людей. Та як надмірна засмага може стати причиною деяких хвороб. Про це та багато інше нам розповів головний лікар клініки «Водолій» Василь Симулик. До вашої уваги фрагмент передачі «Мій лікарю».
Тема актуальна, оскільки наближається сезон літніх відпусток, багато людей планують відпочинок і багатьох цікавить, як можна приймати сонячні ванни, щоб це принесло користь для організму. Якщо казати про сонячні ванни, їхній вплив на організм людини, а саме на шкіру, оскільки вона першою бере на себе сонячне випромінювання, то слід згадати певні фізіологічні моменти, які відбуваються при тому, як сонячне світло попадає на шкіру. Відбуваються певні біохімічні процеси в шкірі, які призводять до того, що утворюється так звана засмага, тобто шкіра поступово стає темнішою. Це відбувається завдяки тому, що у епідермісі, тобто верхньому шарі шкіри, є спеціальні клітини меланоцити, які під впливом ультрафіолетового випромінювання сонця починають виробляти певну більшу кількість меланіну, і цей меланін поступово потрапляє у поверхню, покриває поверхню шкіри і утворюється так звана засмага. Слід сказати, що це є захисна реакція організму на вплив сонячного, зокрема ультрафіолетового випромінювання, тому що небажані наслідки від ультрафіолету, вони деякою мірою зменшуються завдяки тому, що утворюється цей захисний шар і виникає відповідно у людей засмага. Слід сказати, що є люди, в яких ця засмага практично не виникає. Це залежить від так званого фототипу шкіри. В нашій місцевості зустрічаються в основному 4 фототипи шкіри. Ну, щоб довго не розказувати, перший, зокрема, фототип – це люди, у яких дуже світла шкіра, світле волосся, у яких світла райдужка, тобто немає пігменту на райдужній оболонці ока. Це пов'язано з тим, що у них є вроджений дефіцит певних ферментів, які не дозволяють утворюватися цьому меланіну, і у таких людей при перебуванні довго на сонці шкіра не загорає, а вона червоніє, тобто виникає ніби опік шкіри.
Є й такі люди, які не загорають взагалі. Що це означає для організму людини?
Як я вже сказав, що це люди, як правило, з першим фототипом шкіри, у яких є вроджений дефіцит певного фермента і не виробляється цей меланін, який робить захист. Відповідно, немає.
Це шкідливо для організму?
Це певною мірою такі люди теж адаптуються, тобто у них виникає гіперемія, але це вже, в принципі, це можна назвати невеличким таким опіком шкіри, якщо це було навіть помірне перебування на сонці. Але такі люди, в принципі, не можуть мати загару, такі як люди, в яких є інші, там, другий, чи третій, чи четвертий фототипи шкіри. Якщо говорити взагалі про користь і шкоду сонячних ванн, питання досить дискусійне, але на сьогодні медична наука вважає, що спеціально загорати це є шкідливо.
А зараз, шановні телеглядачі, до вашої уваги статистика народжуваності. За даними Хустського пологового будинку, з 18 по 24 травня народилося 19 немовлят, 8 хлопчиків та 11 дівчаток. Найбільша вага 4 кг 500 грамів, найменша 2 кг 650 грамів. Усіх батьків вітаємо з такою радісною новиною, а малятам бажаємо рости здоровими та щасливими. І на завершення нашого інформаційного випуску, як завжди, нагадаю вам, що знайти нас ви можете і у Фейсбуці, за адресою, що вказана на ваших екранах. Нехай вам щастить у всьому, на все вам добре, до побачення.